Hello guys, Готика старіє, і це факт, їй вже більше 20 років, це більше, наприклад, чим мені. І ось має вийти Готика ремейк приблизно в першій половині 2024 року. І чому б не згадати весь сюжет першої оригінальної гри коротко і ясно. А взагалі для чого це робити? Може у вас виникнути таке питання, а для того, щоб коли ви пройдете ремейк, коли він там вийде, ви змогли за 10 хвилин пригадати, як йде сюжет в оригіналі, і порівняти всі зміни, які відбулися в перевиданні. А вони будуть, да, зрозуміло, ще невеликі, але все ж. А ще це відео буде корисне для людей, які взагалі не знайомі з серією ігор Готика, або просто один раз всього пройшли першу Готику. А перед початком відео в описі є два важливі посилання. Це на мій Twitch, де якщо я буду в щось грати сюжетно, то обов'язково буду це транслювати. І там ми зможемо поспілкуватися про все можливе більш детально. А друге посилання на Discord спільноту, в якій я сам активно сижу. І ще ви там зможете виграти, наприклад, цікаві призи та просто добре провести свій час. І ще, саме головне, напишіть свою ідею для майбутніх відеороликів. За це був би окремо вдячний. Так, а взагалі, про що була перша Готика? Зараз швиденько пройдемось по світу і потім побалакаємо за сам сюжет. Гра розповідає нам про те, що йде активна війна з орками. Щоб хоч якось протистояти їм, людям потрібна руда, з якої виготовляють зброю та броню. Сама велика шахта з великими залежами цієї руди знаходиться в Міненталі, в старій шахті. Король Рабар для кращого видобутку вирішує зробити бар'єр невеликого розміру для того, щоб утримувати в шахті засуджених, які видобувають саму цю руду. Але щось пішло не так, і бар'єр став набагато більшим, ніж планувався, і закрив всю долину під собою. Ці ж каторжники вирішили взяти владу в свої руки і перебили людей короля. Але війна триває, а руда потрібна, тому Робару довелося йти на компроміси. І ось, до колонії на каторгу з невідомої причини відправляють безіменного персонажа. Йому дають в руки лист, який він має віднести магам вогню, і скидають з обрива. Спершу його зустрічає Буліт і його банда та показують безіменному його місце в колонії. Але нас рятує гарячий мексиканець, який віртуозно ходить то вліво, то вправо. Стоп, не те. Дієго одразу бере і пояснює нам, що до чого. Якщо коротко, колонія поділена на кілька районів, кожен з яких має свої особливості. Наприклад, це старий табір в центрі долини, новий табір на заході та табір сектантів на болотах. Крім того, четвертим районом можна назвати землі орків, але лізти туди непідготовленим – це дорівнює смерті. І найголовніше, в колонії треба вести себе дуже обережно, тому що сюди кидають відброси суспільства, і кожен захоче тебе вбити за пару шматків руди. Так, а тепер давайте побалакаємо про кожен табір окремо. Так, і після того, як ми трішки пройдемося від пункту обміну, в центральній частині долини рудників розташований старий табір. Це перше безпечне місце на нашому шляху.
Він поділений на замок баронів, храм магів вогню, кузню, майданчик для тренувань і казарми стражників, які відокремлені від зовнішнього кільця воротами. Потрапити туди чужинцю практично неможливо. В зовнішньому кільці табора розташовані будинки шахтарів і привидів, торгова площа, арена для проведення боїв. Табір обнесений високою стіною, і потрапити в нього можна через північні або південні ворота. Життя мешканців старого табору підпорядковане суровій ієрархії. Шахтарі працюють в старій шахті, видобувають магічну руду. Привиди, як правило, це торговці або вчителі, а є ще стражі, які захищають табір від інших людей з інших таборів, а також контролюють поставки товарів з-за бар'єру. І на вершині ієрархічної драбини барони на чолі з Гомезом. Старий табір живе завдяки обміну з зовнішнім світом видобутої руди в старій шахті. У західній частині долини розташований новий табір. Як і в старому, тут теж існує ієрархічний поділ. Новий табір також має свою шахту, але добутої там руди не продають королю на речі з зовнішнього світу, а збирають просто в купу. Самі мешканці нового табору не дуже хочуть жити в колонії і хочуть вийти з неї, просто підірвавши бар'єр. Як ми знаємо пізніше, це не спрацювало. В новому таборі більш вільна атмосфера, тут немає охоронців, які стежать за порядком, кожен сам за себе. І тут так само тебе можуть надути на будь-якому куті, щоб ти попрацював просто так. Маги води зайняті своїми дослідженнями, і від незваних гостей їх захищають найманці на чолі з колишнім генералом королівства на ім'я Лі. І ось третій табір. Це табір Братства Сплячого. Він в грі Готика грає ключову роль, розташований в стінах стародавнього храму в заболоченій місцевості на сході колонії. За традицією в таборі є свій ієрархічний поділ. Послушники вирощують болотну траву, обробляють її і продають в інші табори. Стражі – це воїни братерства, охороняють табір. І гуру, вони весь свій час проводять в молитвах на ім'я Сплячий, який, на їхню думку, може звільнити всіх від полону бар'єра. Духовним лідером і засновником табору є людина на ім'я Юберіон. Саме до нього, коли він ще був в старому таборі, звернувся Сплячий і сказав, де заснувати свій табір, і щоб ті курили траву, щоб бути ближче до нього. Як ми знаємо пізніше по сюжету гри, це все було не просто так. Загалом перший розділ гри – це довгий і моторний етап. Тут жодних дій в сюжеті не відбувається. Найголовніше просто в кожного табора пройти побільше місій, щоб отримати більше очок досвіду. Але скажу так, для мене найдушніший табір – це сектанти. Як згадаю ці гуру і що до кожного треба справити враження, це прям така була духота. Старий табір самий простий та прикольний. В нього легше всього вступити. А новий мені ніколи не подобався, не знаю навіть чому. Загалом після того, як ви вступили в один з таборів, і починається сюжет.
Другий розділ. Прийшовши в табір сектантів, дізнаємось від Лестера, що Юберіон шукає юнітори. Нас відправляють в храм, де Юберіон доручив одному послушнику пошук юнітора. Коли ми приходимо на місце, послушник вже одержимий, вбиваємо його та отримуємо камінь і повертаємо його Юберіону. Після цього ми шукаємо гніздо повзунів у старій шахті і, знищивши його, ми знаходимо особливий компонент для Коргалома. Він є алхіміком табору сектантів. Коргалом повідомляє про необхідність альманаху, що контролює сили Юнітора. Нам доручають пошук альманаху, який був викрадений чорними гоблінами. Нам допомагає Талос, ми йдемо в печеру, знищуємо гоблінів, знаходимо альманах і повертаємось в табір. Тепер ось цей момент. На храмовій площі зібралось все братерство. Юберіон за допомогою Корангара і Коргалома викликає сплячого за допомогою фокусуючого каменю. Але щось йде не так. Ми бачимо орків в печері, і Юберіон втрачає свідомість. Третя глава. Корангар дає завдання вирушити до цвинтара орків. Коли ми заходимо в центр, то ми зустрічаємось з гуру ідолом Люкором. З ним ми досліджуємо катакомби, знаходимо розірвані пергаменти та ключі, об'єднуємо їх, і ось ми створили орче заклинання телепортації. Але щось йде не так. Ідол стає все слабшим і слабшим, і проходячи далі по кімнатах, він падає в розпач і починає лютувати через те, що ми нічого нормального не знайшли, ніякої відповіді. Він намагається розбудити демона самостійно, і з часом він робить висновок, що це із-за нас, та стає засліплений люттю, нападає на безіменного, ми його вбиваємо та повертаємось до Корангара, повідомляємо про невдачу місії. Корангар розуміє, що вже нічого не можна зробити, нас відправляє на болота за лікувальними рослинами для вмираючого Юберіона. Після успішного збирання трав ми повертаємось до їх, але Юберіон помирає. Корангар повідомляє, що недовго до нашого прибуття Юберіон прокинувся і сказав, що сплячий не той, за кого його вважають, і що його не можна намагатися розбудити в жодному разі. Проте Коргалом відмовився повірити в справжню природу демона. Він зібрав кілька стражів храму і сам хоче дізнатися правди. Корангар вирішує, що треба допомогти магам води в їх зусиллях, дає нам ключ від скрині Коргалома, в якому знаходиться альманах та юнітор. Ми прямуємо до нового табору, де нас зустрічає Горн і радить звернутися спочатку до Кроноса перед зустріччю з Сатуросом. Нам розповідають про плани магів води та дають завдання зібрати 5 юніторів для знищення бар'єру. Після того, як ми зібрали все, що треба, повертаємось до Сатуроса, який каже, що треба переконати магів вогню допомогти магам води. Починається четвертий розділ.
Ми дізнаємося від Сатуроса, що бар'єр створили 12 магів, включаючи 6 магів води та 6 магів вогню. Прибувши до старого табору, ми стаємо зрадником, та для нас вхід закритий. Дізнавшись про катастрофу в старій шахті, Гомес вирішує атакувати вільну шахту, щоб забезпечити нове джерело руди. Але маги вогню не були з цим згодні. Вони повстають, но їх просто вбивають. Після цього йдемо до Сатуроса, який розкриває секрет, що Ксардас також брав участь в створенні бар'єра, але він став некромантом. Він живе у вежі та загородив себе магічними големами та живе на орчих землях. Швиденько прямуємо до нього, і він нам розкриває правду про сплячого. Для доказу своєї відданості нам треба знайти вигнаного орка Уршака. Після порятунку Уршак та його розповіді про минуле ми дізнаємось, що сплячий демон викликаний 5 шаманами, і його прокляття перетворило орків на нежить. Уршак допомагає нам дістатися до храму сплячого та доповнює нашу карту орчими землями. Потім ми повертаємось до табору магів води, де Горн пропонує допомогти в контратаці на вільну шахту, надаючи обладунки з повзунів. Після успішної атаки на шахту, Вовк пропонує нам створити обладунки з пластин повзунів. Загалом ми збираємо матеріал для обладунків та зустрічаємо друга Уршака, Таррока, який допомагає створити нам улумулу, який є признаком сили в орків. Глава 5. Ми прямуємо до південної колонії міста орків, щоб зустрітися зі сплячим. Уршак попереджає, що увійти до храму буде досить складно. Всередині храму ми зустрічаємо багато скелетів і різних потвор та вирішуємо всілякі головоломки. Після перемоги над 5 шаманами ми отримуємо їхні кінжали. Але ми зустрічаємо останнього шамана, і наша зброя безсила проти нього. Швиденько повертаємось до Ксардеса. Він говорить про стародавній меч під назвою Урізель, який втратив свою силу, і треба створити світок, щоб зарядити його. Нам потрібна енергія з руди нового табору. Ще нам треба сходити в затоплену вежу, де знаходяться стародавні обладунки з руди. Ксардас повідомляє, що заклинання готове. Ми йдемо з Мілтоном. Читаємо заклинання, заряджаємо Урізель об гору руди. Тепер нас не сильно люблять маги води. Ми повертаємось до храму сплячого. Ось і шоста глава. Все готово. Тепер нам треба битися з самим сплячим. В храмі нас чекає вже Коргалом, який, як і був раніше, відданий сплячому. В оточенні досить сильних послушників і елітних вартових спробує нас зупинити, але йому вже це не під силу. Знищивши супротивників, нам залишається лише проткнути серця проклятих шаманів їхніми ж мечами. Усе, сплячий вигнаний у свій демонічний вимір. А слідом за ним зникла і магія, що підтримувала бар'єр. Саме із-за Уршака бар'єр став в десятки раз більше. Ось таке відео у мене вийшло. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.
Після того, як сплячого було вигнано до свого виміру, я повернувся до сонячного світла.
Магічний бар'єр упав. Для мене ж пригода тільки почалася. Але це вже інша історія.